Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Мій ігровий нік специфік сім дев'ять два, звати мене Роман, це канал саме про ел те. Сьогодні у нас французький легкий танк а ем ікс тринадцять сто п'ять, вінець гілки французів, який може і посвітити, і покусати добряче. Такий барабан там, е, триста дев'яносто, якщо не помиляюсь, середній, так же ж? Так. Отже, ну, тисяча двісті з барабанами повинні давати. Раніше я катався на центр, на проход, на підйом, дати якийсь постріл, знаєш, там комусь ЛТшці або середньому. Зараз, е, полюбляю цю позицію. Головне тут трошки пригальмувати, щоб не злетіти звідсіля. Ну що, стаємо, чекаємо. Фаши летять, летять. Куда? Що? Де? Хто світить? Чому? Ой-ой-ой, ай-яй-яй, куди стріляти? Ну, фаши на гар-, на загартування грають. Вдається каток зняти аж з третього пострілу. Але на п'ятсот йому хтось ще не кинув, мабуть, арта. Трохи попустили дивних цих гравців. Тепер сейвимось, поки КД. Під контролюю. Я п'ятдесятого митого. Заплутався, в кого стріляв. Кому давав, тут уже хпшки обох не так багато. І попадає саме той фош, якого ще каток не збивався. Так, не треба по мені стріляти. Я не хо. Все, він на КД пішов. А ну, трошки не встиг. Так, що ти тут будеш робити? Тим часом на мапі бачу, я третій он шурує прямо на центр, каже, арта по барабану. БЗшка стоїть от тут зараз. Ось там, з прожетою, по барабану. Проходить п'ятдесятий, я на КД, але гриль встигає дати йому на сімсот вісімдесят. Тепер я розумію, що зі сто сорок ми його дуже легко заберемо. Кричу йому, допоможи, друже. А ну сюди ось. І тут я зроблю пару помилок. Ну, точніше, одну помилку зараз. Дивись. Дивись, дивись, дивись. Куди ти? А дивись, пауза. Чи ти соваєшся? Виїдь нормально, обережненько. Роздай барабан йому і все. Ні. Під фаша підставився. Ололо, ололо. Роман водій ен ел о. Ну що, шотний, триста хп. Класно, да? Помстився мені фош. Давай будемо мацати, що у нас тут.
Обережненько. Ой, тесак, все, тікай. Тікай, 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 тікай. Сейв, давай сюди ось. Раз, два, раз, два, раз, два. Так, фошик щось там від нашого сто сорок сейвиться. Не заходить постріл. А оцей зайшов. На КД йду і помічаю, що із четвертий, ну запізно помітив, підіймається. ФВХ дала йому на штукарь, гривень на сімсот з копійками. І оце мій мув, оцей ось. Це друга помилка, яка, ну, досить така. Ой-ой-ой, ой. Коли же не будеш помилятися. Міг отримати від е, гриля. два сім сім, ти не бачиш чи не бачиш? Та бачив, дивись, в душу дивиться. Мабуть, зараз гриль каже, та йома, ну що ж ти, блін, за алтеха така, десь вийде і заховається невчасно. Ну що, є третій. Поїхав тесаку переясняти, скажімо так, хто тут головний. Я потихеньку-потихеньку буду проходити, ну, дарт уже. Тут є? Є, як накинути. Стій трошки, ну постій, ну, ну не совайся. Ну спокійніше. Ей, не туди, Ром. Ось не туди. Там був простріл з зелененьким горіло, але, знаєш, коли стоїш під двома артами і думаєш, куди ще гриль зведений, який стоїть на балконі, ну тут, тут явно вже йому ніде більш стояти. Ну, гриль думає, зараз Латеха поїде до арти, а я її як чпукну в бартину. Ага, ось так було тобі. Ну ти сейвився там стояв. Ну що, де наші страждальці? Один страждалець, де інший? Друже, а ти не забудь підписатися. Якщо не підписаний, натисни дзвіночок, так ти не пропустиш нові цікаві відео. Буду вдячний за коментарі, за вподобаєчки. Зараз ми подивимося, що я настріляв, що я насвітив. Знак класності майстер, чотириста насвічено, три дев'ятсот вісімдесят настріляно, три фраги, тисяча двісті двадцять два досвіду, чотирнадцять пострілів, влучень тринадцять, пробивань десять. сорок чотири тисячі в плюсі. Ну що, було цікаво? Приходь ще, я покличу. Пока-пока. Слава Україні!